Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Коротеньке відео. Просто приклад. Погано, жахливо, погано закріпленого клиновидного хомута випускного колектора Б М П, більше відомого як бугель. Тут бачите зазори, ну зазор зліва між хомутом, що на гайках, і тілом клапанної коробки, він рівномірний. Це єдино правильний варіант. Так? Тобто справа там вже є певна нерівномірність, але вона для нас не така критична. От зліва зазорчик рівномірний. А тут ми бачимо, що правильно, тут у нас жахливо, ну просто не працює по факту, не працює клиновидний хомут, не працює мідна шайба ущільнення, і все сажа, кіптява, олива, оце все з випускного тракту у нас кидає куди? Правильно, на двигло, на оце засране двигло, на якому просто неможливо побачити і зрозуміти, що і до чого, так? Через отаке ставлення. Жах, просто жах. Коротше, так не має бути. Пам'ятайте. Втім, поборемо й це.